Вітаю всіх, хто починає свій шлях у захопливий світ настільних ігор. Ви слухаєте подкаст «Світ настільних ігор для початківців». І сьогодні я розповім вам про найрізноманітніші типи настільних ігор. Якщо ви ніколи раніше не замислювалися про те, наскільки різними можуть бути настілки, цей епізод саме для вас. Я розгляну щонайменше десять основних категорій, щоб ви мали уявлення, з чого почати свою власну колекцію або яку гру обрати для вечора з друзями. Отже, поїхали. Стратегічні ігри. Ці ігри вимагають від вас планування на кілька ходів вперед, управління ресурсами і часто мають значну тривалість партії. Перемога тут рідко залежить від випадковості. Головне – це ваш стратегічний хист. Для прикладу, ви можете переглянути ігри Агрікола, де ви розвиваєте свою ферму та обробляєте землю, розводите тварин. Through the Ages – історія цивілізації – це епічна гра, в якій ви керуєте розвитком своєї цивілізації від давнини до сучасності. Та Twilight Struggle – це симуляція холодної війни між США та ес ер ес ер. Другий тип, який я хотів би розглянути, це кооперативні ігри. У цих іграх усі гравці працюють разом для досягнення спільної мети – перемогти гру, а не один одного. Це чудовий вибір для тих, хто цінує командну роботу та спільне вирішення проблем. Приклади таких ігор – настільна гра «Пандемія», гравці об'єднуються, щоб зупинити поширення смертельних хвороб. Hanabi – незвичайна карткова гра, де ви бачите картки інших гравців, але не свої, і повинні разом розіграти ідеальний феєрверк, даючи один одному підказки з обмеженим спілкуванням. Або настільна гра «Зомбіцид», де гравці перевтілюються у персонажів, які повинні разом здолати цілі орди зомбі та виконувати місії. Третій тип – це ігри на розміщення працівників. У цьому типі ігор кожен гравець має обмежену кількість працівників, яких він розміщує на різних локаціях на ігровому полі, щоб виконувати певні дії, такі як збір ресурсів чи отримання певних переваг. Ефективне управління своїми робітниками є ключем до успіху у цьому типі ігор. До цього типу ігор належить вже згадана мною Агрікола, Lord of Waterdeep. Гравці відіграють в цій грі роль таємних лордів міста Waterdeep, наймають авантюристів для виконання їхніх завдань. Та Stone Age – Кам'яний вік. Гравці керують племенем в кам'яному віці, збираючи ресурси та розвиваючи своє поселення.
Четвертий тип настільних ігор, про яких я хотів би вам розповісти, це ігри на розбудову колоди, так звані Deck Building Games. Основна механіка цих ігор полягає в тому, що гравці починають з невеликою стартовою колодою карт, а протягом гри купують нові потужніші картки та оптимізують свою колоду для досягнення своїх цілей або перемоги. Прикладами таких ігор є Dominion, який був один з перших і, мабуть, одна з найвідоміших настільних ігор цього жанру, де гравці будують своє королівство, купуючи різні види карт. Чудова дуельна гра Star Realms, швидка космічна бойова гра з механікою розбудови колоди, та Clank A Deck Building Adventure. Гра, де ви будуєте колоду, щоб пробратися підземеллям, красти скарби та намагатися не розбудити дракона. Наступний тип ігор, про який я хотів би розповісти, це ігри з аукціонами. В цих іграх аукціони є центральною механікою. Гравці змагаються за право придбати різні ігрові елементи, роблячи ставку за допомогою своїх ресурсів. Уміння правильно оцінити вартість та блефувати можуть принести вам значну перевагу. Прикладом цих ігор може бути сучасне мистецтво, в якій гравці купують та продають картини відомих художників, намагаючись заробити найбільше грошей. Чи з молотка – швидка гра, що складається з двох фаз – купівлі нерухомості на аукціоні та її подальшого продажу. І гра Ra – гра про стародавній Єгипет, де гравці роблять ставки, щоб отримати цінні тайли цивілізації. Шостий тип – це ігри на контроль територій, так звані аероконтроли. Мета в цих іграх – домінувати на ігровому полі шляхом контролю певних територій. Це може досягатися різними способами, включаючи розміщення своїх юнітів, будівництво споруд чи вплив на політичну ситуацію. Прикладами таких ігор є El Grande, класична гра, де гравці розміщують своїх кабальєро в різних регіонах Іспанії, щоб отримати контроль над ними. Чи Blood Rage – гра про клани вікінгів, які борються за славу перед Рагнарьоком, контролюючи території та виконуючи певні завдання. Чи настільна гра Kemet – динамічна гра, де гравці керують єгипетськими кланами, що змагаються за вплив, будуючи піраміди та викликаючи міфічних істот. Сьомий тип ігор – це ігри на кидання та переміщення, так звані Roll and Move Games. Хоча цей механізм часто вважається архаїчним, він все ще лежить в основі багатьох ігор. Гравці кидають кубики і переміщують свої фішки на відповідну кількість клітинок, а простір, на який вони потрапляють, визначає їхні подальші дії.
Прикладом таких ігор є гра «Talisman», пригодницька гра, де гравці подорожують фантазійним світом у пошуках корони влади. Також The Game of Life – гра, що симулює життєвий шлях, де гравці переміщуються по полю, приймають рішення та досягають різних життєвих етапів. Чи доволі класичний Wargame Memoir сорок чотири – гра, що моделює історичні битви Другої світової війни, де рух юнітів визначається картами на руках гравців, а не лише кидками кубиків. Але елементи випадковості все ж присутні. Восьмий тип ігор є доволі цікавим, адже це ігри на обмежену комунікацію. У цих іграх існують спеціальні правила, що обмежують спілкування між гравцями. Це може включати заборону на пряме обговорення своїх карт, надання лише непрямих підказок або повну мовчанку протягом певної фази гри. Такі обмеження створюють цікаві виклики для порозуміння та координації дій. Прикладами таких ігор є гра Hanabi, яку ми вже згадували, де обмежене в спілкуванні є ключовою механікою. Також чудова гра, яку важко назвати грою, The Mind. Здавалося б, проста гра, де гравці повинні викласти картки за зростанням, не маючи права спілкуватись одним з одним про свої карти. Чи настільна гра Mysterium, кооперативна гра, де гравець у ролі привида намагається навести слідчих на розгадку своєї смерті, використовуючи лише візуальні підказки. Дев'ятий тип ігор – це ігри на блеф та соціальну дедукцію. В цих іграх важливу роль відіграє вміння обманювати суперників, читати їхні наміри та приймати рішення на основі неповної інформації. Прикладами таких ігор є гра Coup, швидка карткова гра, де гравці блефують щодо наявності у них певних персонажів, щоб усунути суперників. Cockroach Poker – проста гра на блеф, де гравці намагаються згодувати один одному набір неприємних тварин, яких вони самі не хочуть збирати собі у колекцію. Та Skull – гра на блеф та психологічну війну, де гравці намагаються відкрити певну кількість символів черепів, не натрапивши на жоден череп суперника. І останній, десятий тип ігор – це ігри на розміщення тайлів чи розміщення плиток. В цих іграх гравці розміщують тайли на ігровому полі, щоб створювати певні візерунки, з'єднувати елементи або будувати власні території. Це часто поєднується з механізмами отримання очок за вдале розміщення. Прикладом таких ігор є Azul, абстрактна гра, де гравці збирають кольорові плитки та розміщують їх на своїх ігрових полях, намагаючись заробити якомога більше переможних балів.
Та світовий хіт серед сімейних ігор – це настільна гра Carcassonne, в якій гравці по черзі викладають тайли місцевості, створюючи дороги, міста, монастирі та поля, а потім розміщуючи на них своїх міплів, щоб отримати переможні бали. Та Kingdomino – гра, де гравці обирають та розміщують доміно з різними типами місцевості, щоб побудувати свої королівства. Це були лише деякі з основних типів настільних ігор, з якими ви можете зіткнутися. Звісно, існує безліч гібридних жанрів та ігор, що поєднують в собі елементи різних механік. Наприклад, гра може бути одночасно стратегічною та кооперативною, або мати елементи розміщення робітників та побудови колоди. Головне – не боятись досліджувати цей захопливий світ. Завітайте на сайт Board Game Geek. Це сайт, в якому є описані практично усі ігри і який має найбільшу базу настільних ігор у світі. Пам'ятайте, що рейтинг ігор на цьому сайті є суб'єктивним і формується думкою великої кількості гравців. І ця інформація не завжди відповідає дійсності. Тому грайте, перевіряйте і дізнавайтесь, які ігри є саме для вас. Дякую, що були з нами. У наступних епізодах ми розглянемо інші цікаві аспекти зі світу настільних ігор. До наступних зустрічей. Па-па!